Горить на сході, на сход, на східному фронті. Учора начальник штабу Азову е, Ілля Кротевич сказав, що загорівся увесь східний напрямок. Минулого тижня це стартувало все з Лимано-Куп'янської спрямування, з Лимано-Куп'янського спрямування, продовжилося учора Авдіївкою дуже потужно. Ну і маємо перші підсумки від так, Олександр, такої, таких дій окупантів на Авдіївці. дев'яносто одна бойова броньована машина знищена за підсумками минулої доби. Ще тридцять чотири танки. Тобто це ну, сто двадцять п'ять одиниць бронетанкової техніки буквально таки за добу. Виникає, ну, логічне запитання, а, а що далі? Для чого окупанти це робили і чого вони хотіли досягнути, на вашу думку?
Ну, це ж сталося, скажімо так, не ні звідки, ця ситуація абсолютно прогнозована. Я про це говорив десь уже місяць, мабуть, що ворог готує активні наступальні дії на Сході. Тому я не думаю, що для когось, хто це знав, пов'язаний з цим, це стало якимось сюрпризом. Звідси і велика кількість знищеної техніки ворога. Тобто є розуміння, що як би там не було, але сценарій активної оборони, особливо на Сході, на, скажімо так, вхід в зимовий період, це той сценарій, який буде. Ну от і зараз наші сили демонструють, наскільки вони до цього сценарію готові. І наразі, попри те, що ворог має тактичні успіхи і здобутки певні внаслідок цих атак, зокрема і на Авдіївському напрямку, ну, можна сказати, що ми бачимо, що наші сили готові відбивати атаки. А для чого ворог це робить? Ну, звичайно, що є маніакальна гонитва завжди за оточенням. Від моменту повномасштабного вторгнення завжди російські війська постійно-постійно нагнітали, зараз буде оточення, оточення українських сил, там, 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 на тому напрямку, на тому. От, вони постійно про це говорили. Тут у них з'явилися певні тактичні позиції, які, як їм здалося, дають можливості для того, аби спробувати взяти наше угруповання в Авдіївці в оточення. Вони вже пробували це не раз робити, зрештою, там ми знаходимося фактично з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років на цих позиціях. Ну і плюс, я думаю, що з метою пропагандистського ефекту, аби згодовувати пропаганді активно, грати на підняття власного бойового духу, на певну деморалізацію нашу, плюс ведення інформаційної війни, сказати про те, що дивіться, російські війська пішли в наступ і вже мають перші успіхи і здобутки. Ось це, це і є мета. Ну, а що їм ще залишається робити? Ну, тобто, їм, їм на сьогоднішній день, їм же ж треба продовжувати війну ще мінімум на рік. Ну, мінімум, Шойгу ж сказав, мінімум до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, треба щось якось імітувати, якусь активність, якусь діяльність, поновлювати наступальні дії, знову ж таки, намагатися зробити і створити якийсь хитрий маневр, як думає російське командування, яке не побачить українське командування, і врешті вони там досягнуть якогось успіху.
Ну, а, розумієте, тобто абсолютно дії, причому які не призводять ні до чого. Ну, а, вони дев'ять місяців штурмували Бахмут. Що це їм дало глобально? Ну, тобто, знову ж таки, зараз вони штурмують Авдіївку, знову будуть кілька місяців зараз довбатися там.
А ви думаєте, це на кілька місяців ось ці е, штурми Авдіївки, чи це просто от зараз отримали по пиці і відійшли?
А, та звичайно. Та звичайно, та ні, це, це буде поновлюватися час від часу, безумовно. Просто будуть паузи, вони знову будуть продовжувати, пробувати. А, вони, вони ж зараз включаються по всьому Сходу. Тобто десь будуть а, промацувати, пробувати, де вдасться, там і починати, там будуть. Ну дивіться, Авдіївка ж в такому стані перебуває фактично теж. А, ну не те, що навіть з, з початку повномасштабного вторгнення, коли нанесли перші удари. Згадайте навіть, коли ще був штурм Бахмуту, ворог так само на Авдіївку ліз, вони так само лізли, отримували відсіч, але все одно лізли. І там був...
І більш того, ну, у них там були свого часу, у них там були такі реальні шанси навіть на те, щоб оточити, коли були проблеми із системою П П О у нас.
Ну так, ну так от, так. Так вони думають, що і зараз в них реальні шанси. Я майже в цьому впевнений. Вони думають, що вони реалізовують геніальний задум по оточенню українського угруповання в районі Авдіївки. От я, я майже впевнений в цьому. Просто що наступають так, як вони наступають, і наші сили ці атаки відбивають. Тому я думаю, що входять в цю історію, просто щоб взимку стягнути всю нашу увагу на схід, щоб і навіть зараз ми дещо збавили наступальні дії на Мелітопольському напрямку, все переходило в таку фазу, скажімо, активної оборони з нашого боку, як ворог думає, а вони будуть пробувати на сході щось зробити, знайти точку для нового Бахмуту. От це є розрахунок, і це чітко прослідковується.
Слухайте, ну але ж насправді, якщо на таких укріплених позиціях є наші ті бригади, які під тією ж Авдіївкою вже не перший і справді день тримають фронт, а росіяни йдуть такими великими колонами, то ну, чи можна сказати, що в принципі це для нас і не виглядає поганим сценарієм? Ну нехай вони йдуть, нехай втрачають далі щодня по дев'яносто одній бойовій броньованій машині. Це ж просто ну величезний ресурс. Я от зараз просто тут демонструватиму відео, де, як це виглядало, як ці всі колони рухалися, як їх розбивали, тому що сьогодні вже багато відео з'явилося від наших бійців. Це ж можна сказати, Олександр, що це добре для нас?
Безумовно, правильно налагоджена і організована активна оборона у війні на виснаження, коли стоять задачі або ми виснажимо ворога, або ворог виснажить нас, звичайно, що це дуже добре. Ну, безумовно. Тобто, дивіться, іде знищення ворожої техніки, живої сили. Що це означає? Це все, якщо ми складаємо, плюсуємо, дорівнює, у нас виходить як би там не було, зменшення потенціалу ворога, зменшення його можливостей, спроможностей. Відтак, це і є те, що називається виснаження. Ось так воно є. Тобто, звичайно, що можна виснажувати ворога, перебуваючи в атаці, але тоді і ми виснажуємося. Це теж не треба забувати. Це, це більше навантаження. І в обороні важко, а, а в наступі і поготіві. Це треба розуміти. Тому, безумовно, я, я не бачу в цьому якихось на сьогоднішній день от, трагічних сценаріїв. Тому що ворог веде так, так, навіть якщо ми будемо якісь там втратимо тактично місця, вогневі пункти і так далі, і так далі. Ну, зрештою, враховуючи ціну, заплачену противником за такі штурмові дії і понесені втрати, не бачу в цьому нічого, скажімо так, катастрофічного і загрозливого з точки зору стратегії на зимовий період ведення бойових дій.
Тут я зараз ще одне відео хочу продемонструвати від підрозділу «Гострі картузи». Це вже Куп'янсько-Лиманський напрямок, де тиждень триває наступ ворога. От буквально одна діляночка фронту, і ви можете спостерігати, скільки танків на одній ось цій дорозі росіяни кладуть. Знаєте, Олександр, з'являється просто логічне запитання. От якось ми так себе психологічно, мені здається, готували до того, що в них немає того резерву, а в них, ну, чи то резерв, чи то якісь такі вже, чи то справді резерв такий значний, що вони можуть ось так розтринькувати свої ресурси, чи це спроби відчаю, от як би ви це описали, такі втрати окупантів?
Ну, резерв є, очевидно, тому що мають сили для ведення ще наступальних дій. І я думаю, що мінімум на наступний рік вони резерв розраховують, щоб він був приблизно. Просто що українські сили зменшують все більшу кількість цього резерву їхнього. Але певною мірою у них є ще можливості для продовження бойових дій, тому вони це роблять. Вони все ж таки сформували на підтримку цих дві резервні армії. Одна зайшла на схід, зокрема двадцять п'ята, яка, як би там не було, але продовжує вести бойові дії. Знову ж таки, вони ще не вичистили до кінця тюрми, тому що, наприклад, є такі колонії в Республіці Комі в Росії, де вже було три набори, три в одній із колоній вже три. Ще Пригожин, коли був живий, починав, приїздив. Зараз інші їдуть там, вже від Міноборони Росії. Тобто це теж ресурс, який от вони кидають, наприклад, на північ від Бахмуту, на Курдюмівку. Там різні угруповання бригади «Кінжал» і так далі, і так далі. Чи а, бригади Святого Георгія добровольців Донбаса. Там ці назви, звичайно, От. Ну, тобто,
До речі, от знаєте, вибачте, я втручуся, добровольці Донбасу, оце все, наскільки мені відомо, там просто зараз жесть, грубо кажучи, що відбувається на Донбасі з мобілізацією чоловіків вже навіть не призовного віку, просто хто ще здатен ходити.
а, дивіться, так, але справа в тому, що в добровольцях Донбаса вже практично ніхто не воює з добровольців Донбаса. Це всі громадяни Росії. Просто батальйон, просто, просто бригада так називається, лишилася назва. Але вона, вона, вони вже наповнюються зеками і наповнюються тими, хто мобілізується на території Росії. Безпосередньо когось там з Донбасу, можливо, відсотків двадцять лишилось. Решта – це все росіяни, які приїхали з Росії. Там вже вибиті всі, хто були, а цих вони привозять і вони там ведуть. Ну, це я просто веду до того, що а, ставка робиться на живий, на живий ресурс, на авіацію, ну і частково на бронетехніку. От вони зараз зібрали ці кулаки бронетехніки, пробують прориватися. Те ж саме вони робили влітку на Куп'янському напрямку. Зараз знову ж таки попробують, попробують, отримують відсіч, буде певне затишшя, підуть десь штурмові групи, які будуть знищуватись так само. До речі, якщо ми згадуємо Авдіївський напрямок, там так само було, мені розповідали бійці з-під Авдіївки, як вони стояли і спостерігали за спецпризначенцями іншими, там, яких кидали на штурми а, тоді якраз ще взимку на Авдіївку. І вони так само намагалися. Тобто будь-які сили засоби. Основний акцент ворога, зрештою, а, як він і був, так і залишається. Це жива сила, друге – це авіація, третє – це артилерія. А далі вже йде бронетехніка, втрати по якій росіян великі, але вони от зараз, формуючи ось такі кулаки, намагаються прорватися, потім буде знову відкат застосування живої сили артилерії, потім знову назбирають зі складів або щось таке вироблять на підприємствах російського В П К, знову кинуть. І ось так воно за їхнім задумом має тривати, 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 поки або ситуація з виборами в США щось не вирішить, або десь інша війна не почнеться, велика глобальна, або Європа, скажімо так, не зменшить обсяги підтримки Україні і так далі. Ну от просто для того, щоб вигравати ось цей час.